Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати віршики. Вісім слив дідусь зірвав, вісьмох онуків частував. Діти всі плоди хвалили, слив таких ми ще не їли. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми 8 написали. Дітки, скажіть, яке число зустрічається у цих віршах? Так, 8. Число 8 позначається цифрою 8. А де ж взялось число 8? У дідуся на фермі було 7 поросят. Він піклувався про них і для кожного змайстрував корито. Скільки було поросят у фермера? Так, 7. Скільки корит було у фермера? Правильно, 7. Та він вирішив купити ще одне порося. Скільки поросят стало тепер у фермера? Молодці, 8. Кого більше, поросят чи корит? Так, поросят більше. І що тепер буде? Одне поросятко буде голодним? Що зробити, щоб було поросят і корит порівну? Так, якщо збільшити кількість корит на одне, тоді всім поросятам корит вистачить. Тепер корит стільки ж, як і поросят. Усім поросятам вистачило корит. Так і утворилося число 8. До числа 7 додали число 1. Отже, число 8 позначається цифрою 8. Дітки, на що схожа цифра 8? Дітки, які цифри є сусідами цифри 7? Правильно, сусіди цифри 7 – це цифри 6 і 8. А які цифри є сусідами цифри 5? Правильно, сусідами цифри 5 є цифри 4 і 6. А які цифри є сусідами цифри 3? Молодці! Сусідами цифри 3 є цифри 2 і 4. Дітки, тепер пропоную порахувати і записати, які числа вийдуть, якщо кожне із запропонованих збільшити на 1. Наприклад, якщо 1 збільшити на 1, вийде число 2. А якщо 2 збільшити на 1, яке число вийде? Правильно, 3. Дітки, якщо 3 збільшити на 1, яке число вийде? Молодці, 4. А 4 збільшити на 1, яке число вийде?
Так, 5. Якщо 5 збільшити на 1, яке число вийде? Правильно, 6. Якщо 6 збільшити на 1, яке число вийде? Правильно, 7. Якщо 7 збільшити на 1, яке число вийде? Молодці, 8. Тепер пропоную порахувати і записати, які числа вийдуть, якщо кожне із запропонованих зменшити на 1. Наприклад, якщо 2 зменшити на 1, вийде число 1. Дітки, якщо 3 зменшити на 1, яке число вийде? Так, 2. А якщо 4 зменшити на 1, яке число вийде? Правильно, 3. Якщо 5 зменшити на 1, яке число вийде? Молодці, 4. Якщо 6 зменшити на 1, яке число вийде? Так, 5. Якщо 7 зменшити на 1, яке число вийде? Правильно, 6. Якщо 8 зменшити на 1, яке число вийде? Молодці, 7. Дітки, пропоную пригадати назви ліній. Ламана, крива, пряма, відрізок. Тож пропоную наостанок обвести червоним олівцем ламані лінії, синім – криві, жовтим – прямі лінії, а зеленим – відрізки. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!